Тому що я найгірша людина в світі.
Всім привіт!
Всім привіт!
Я Віка.
Я бандитка.
І ми зараз запитаємо у тернополян, яке найгірше чоловіче ім'я у Тернополі. Яке, на вашу думку, найгірше чоловіче ім'я у Тернополі?
Давайте Максим.
Максим, так? Добре, дякуємо. Можна вас запитати?
Так.
Яке найгірше чоловіче ім'я у Тернополі?
Тяжко сказати.
Ну, наприклад.
Павло нехай буде.
Павло.
Так.
Добре, дякуємо, гарного дня.
Вам також.
Доброго дня.
Добрий день.
Можна вас запитати?
Можна, звичайно.
Яке найгірше чоловіче ім'я у Тернополі?
Найгірше? Максим.
Максим. Ну, вже друге. Добре, дякуємо. Гарного дня.
Ви вам теж.
Доброго дня, дівчатка. Можемо запитати? Яке найгірше чоловіче ім'я у Тернополі?
Юстин. Ага. Напевно, Юстин.
Юстин. А в тебе?
Юстин.
Юстин. Добре, дякую.
І вам дякую.
Доброго дня.
Доброго дня.
Хочу вас запитати, яке найгірше чоловіче ім'я у Тернополі?
У Тернополі Володимир.
Володимир. Ясно. Вас як звати?
Володимир.
Володимир, а чому?
А тому що я найгірша людина в світі.
Ясно. Добре, дякуємо. Гарного дня вам.
Навзаєм.